Добрий день, шановні діти! Сьогодні у нас двадцять третє січня, вівторок, до вашої уваги цикл уроків «Я пізнаю світ». Сьогодні ми розглянемо уроки сто п'ятдесят четвертий, сто п'ятдесят п'ятий і сто п'ятдесят шостий. Працюємо за друкованими зошитами тиждень вісімнадцятий. Пропоную переглянути трейлер до уроків і визначити власні завдання.
ЯПС класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. ЯПС класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо? На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Які особливості має клімат степів? На яких ґрунтах ростуть рослини природної зони степів? Як саме життя литовського князя Любарта пов'язане з історією України? Що цікавого ти можеш розказати друзям про туристичні об'єкти Полтавської області? У який спосіб можна підвищити або знизити вологість повітря в приміщенні?
Завдань до уроків багато, вони різноманітні й дуже цікаві. А впоратися з ними нам допоможе хвилинка афірмацій. Заплющіть оченята і повторюємо разом з диктором.
Я працюю над тим, щоб розвивати свою креативність. У мене чудова пам'ять. Я створюю щастя навколо себе, бо вірю у свої сили.
Ми створюємо щастя навколо себе, бо віримо у наші сили. А зараз, дітки, перейдімо на сторіночку третю друкованого зошита, урок сто п'ятдесят четвертий, розділ «Україна і світ». Тема нашого уроку – географічна, степи світу, історична, Галицько-Волинська спадщина князя Любарта. Пропоную розпочати із першої сторіночки географічної. Пригадайте вивчені матеріали попередніх уроків про природні зони і відгадайте ключове слово, розгадавши ребус. Відповідь напишіть.
Це волога. Пригадайте, рослини яких природних зон не вистачає вологи? Так, це зоні степів. Розкажіть, які особливості має клімат степів. Уставте пропущене. Перевірмо. Степ – це природний простір з трав'янистою рослинністю на чорноземних та каштанових ґрунтах. Розташований у помірних кліматичних поясах, тут панує доволі спекотне літо й морозна зима. Опади незначні. А зараз натисніть на паузу і повторіть матеріал. Сьогодні ми поглибимо знання про природну зони степів, опрацювавши схему. Природна зона степів Північної Америки. Розгляньмо її. Це смуга степів, яких тут називають преріями, витягнута з півночі на південь і проходить від півдня Канади майже через усю територію США. Частково розташована в помірному поясі, де бувають морозні зими. Ходіть до карти і розглянемо природну зону Північної Америки. Темно-жовтим кольором зображена природна зона, яка називається у Північній Америці преріями. Повернімося до нашої таблиці. Південна Америка. Південний схід материка вкриває пампа, різновид степу, розташована ближче до тропічного поясу, де мінусові температури украй рідкісне явище. Розгляньмо карту Південної Америки. Темно-жовтим кольором ви бачите зону степів Південної Америки. Називається вона тут пампа. Особливість, що тут взимку мінусових температур майже не буває. Повернімося до нашої схеми. І нарешті природна зона степів Євразія. Степ Євразії охоплює Румунію, узбережжя Чорного моря, Україну та Росію. Далі степи простягаються смугою на схід від Казахстану до Монголії та північного сходу Китаю. Тут доволі спекотне літо, морозна малосніжна зима і незначні опади. Розгляньмо карту природної зони степів Євразії. Подивіться, будь ласка, знову ж таки темно-жовтим кольором вона простягається посередині якраз Євразії.
А тепер ми з вами продовжимо працювати, але спочатку зробимо невеличкий відпочинок. Танцювальна хвилинка з піснею «Вивчаємо карту».
Карта допоможе нам знайти моря і гори. Карта допоможе нам пізнать земні простори. Карта знає, де острови країни, відшукай на ній Європу й Україну. Карта знає, де острови країни, відшукай на ній Європу і Україну.
Повернімося до сторіночки нашого зошита. Перевіримо, як уважно ви вивчали матеріал. Установіть відповідність між материком та місцевою назвою природної зони з трав'янистою рослинністю. Перевірмо. Північна Америка, прерія, Південна Америка, пампа, Євразія, степ. Пригадайте кліматичні умови в степовій зоні. Які ґрунти тут переважають? Пригадали? А зараз дізнаємося більше про природну зону степів, прочитавши інформаційну довідку.
Поверхня степів рівнинна, подекуди з горбами, ярами й балками. Тут довге сонячне і жарке літо, опадів мало. Осінь тепла, у її другій половині дощить. Зима малосніжна, коротка й холодна. Весна настає рано. Через різке підвищення температури повітря з ґрунту швидко випаровується волога. Навесні й улітку суховії, сухі гарячі вітри, зумовлюють посухи, узимку часті хуртовини. Основне багатство степової зони – ґрунти. Завдяки їхній високій родючості степи є основними сільськогосподарськими регіонами. Тут збирають високі врожаї зернових, технічних, овочевих і баштанних культур. Найпоширеніші ґрунти степу – чорноземи. Також є темно-каштанові й каштанові ґрунти.
А зараз оберіть правильні відповіді. На яких ґрунтах ростуть рослини природної зони степів?
Перевірмо. На коричневих, на чорноземах, на каштанових. Підіб'ємо підсумок нашої бесіди. Напишіть цифрою, скільки природних зон ми з вами вивчили. Пригадайте, ми з вами вивчили п'ять природних зон, а саме вологих екваторіальних лісів, саван, пустель, зона Середземномор'я і степів. А зараз пропоную нейробіку від Аї для майбутніх інтелектуалів. Візьміть участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Перший раунд. Увага! Відповідь. тисяча вісімсот дев'яносто. Другий раунд. Увага! Відповідь. п'ять тисяч.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Миттєво полічи речові історичні джерела. Увага! Трапляються пастки. Здогадайся, які саме?
Увага! Відповідь! Дев'ять речових історичних джерел. І ми плавно перейшли з вами на історичну сторіночку нашого уроку. Зараз пропоную розглянути світлину ліворуч. Пригадайте, яку історичну пам'ятку зображено на світлині. Оберіть правильну відповідь. Так, це Луцький замок або замок Любарта. Прочитаємо історичну довідку і дізнаємося, як саме життя литовського князя Любарта пов'язане з історією України.
Литовський князь Любарт був у шлюбі з двоюрідною сестрою галицько-волинського князя Юрія Другого Болеслава. Тож після смерті Юрія Другого у тисяча триста сороковому році волинські бояри запросили Любарта на престол, позаяк він мав права на галицько-волинську спадщину. Саме князь Любарт збудував замок, що зберігся донині в Луцьку. В історичній пам'ятці, названій іменем Любарта, розташовані музейні зали, проводять фестивалі.
Отже, литовський князь Любарт був у шлюбі з двоюрідною сестрою галицько-волинського князя Юрія Другого Болеслава. Він був е, внуком князя, вірніше правнуком е, Лева Даниловича і син Данила Галицького. І мав право на престол. Ну, а зараз, шановні діти, пригадайте, на банкноті якого номіналу зображено в'їзну вежу Луцького замку або замку Любарта.
Пригадали? Увага, відповідь. Це двісті гривень. Якраз тут зображений вежа Луцького замку або замку Любарта. А ми перейдімо з вами на сторіночку домашнього завдання. Вдома ви попрацюєте на сторіночці третій і виконаєте наступні завдання. Розгляньте картосхему, на якій жовтим кольором позначено природну зону степів. Упишіть номери в легенди у відповідні кружечки. І оберіть правильну відповідь про степи у Північній Америці, у Південній Америці та Євразії. І найбільші у світі степи, де вони розташовані. А я говорю до побачення, до нових зустрічей!